Привіт, Gemini.
Привіт! Я бачу, у тебе є два велосипеди. Ти плануєш покататися?
Ні, в мене не два велосипеди, в мене один. Оцей, що стоїть попереду. Можеш сказати його марку?
Звичайно, це Giant Twist Comfort C S Lite.
Ага. А якого він е, року випуску?
На жаль, я не можу точно визначити рік випуску велосипеда Giant Twist Comfort C S Lite, але схоже, що він був випущений приблизно у дві тисячі тринадцятому році.
Е, добре, Gemini. Який, е, скільки кілометрів можна проїхати на одному заряді?
Запас ходу Giant Twist Comfort C S Lite на одному заряді може суттєво відрізнятися в залежності від різних факторів, таких як місцевість, рівень допомоги та стан акумулятора. Але в середньому на одному заряді можна проїхати від п'ятдесяти до ста кілометрів.
Ясно. Дуже дякую тобі, Gemini. Приємного дня.
Будь ласка, якщо у тебе виникнуть ще якісь питання, звертайся. Гарного дня!